Охайо guys, з вами знову ваш Семпай. Продовжуємо підніматися по ранкеді. У нас одна катка залишилась до легендарного рангу, і тоді вже майстера. Апаюсь я, як я й казав раніше, суто трьома найгіршими персами, і по лобі ви можете це зараз навіть побачити. Ось, типу, Хенка тут <laughs> ви, звичайно, не побачите, тому що Хенк із цих трьох персів, якими я граю, найменше юзається. Суто через те, що досить мало карт, це перше. А по-друге, єдиний варіант пікати Хенка це з оцим модифікатором на Big Friend. Встигну Кольта забанити. Встиг, але при тому, що й потрібно, щоб була як мінімум закрита карта. У нас full відкрита карта, і я просто не можу сюди пікнути. Хоча, ні, не можу. Не можу, тому що це буде автолуз. Хенк, він непоганий перс, але під свою карту. У мене відкрита карта, на відкриті карти зазвичай я беру Сквіка, але візьму Честера. Банально через те, що у типів Бібі, ось, і дуже важко буде її стримувати на тому ж Сквікові. Тому будемо зараз так грати. Ще одна проблема те, що у нас хпшок немає, але знову ж таки Хенка я просто не можу сюди взяти, тому буде дуже важко. Можливо, навіть лузнем. <laughs> Досить великі шанси є. Ось, але Честер, мені здається, із цієї трійки, яку я вибрав, це, ну, найсильніший перс. Ось, тому шанси все-таки є. Той же ж Сквік, він універсальний перс, будь-яка відкрита карта просто легко заходить, але, знову ж таки, дуже малий damage, і оця тичка з затримкою, вона моментами прям убиває тебе. <laughs> Тому потрібно на це зважати. Ось, і добре, що у нас добре стоїть свій лайн наш Спайк, тому я можу пропушити і нанести демеджу. На міду nice. Давайте допоможемо трішки. На Бібі краще було б мені стояти і, в принципі, давайте так і зробимо. Ось. І, ну, я думаю, мені просто легше буде. Типу, в мене радіус не такий вже й великий.
Ось. Ну, це тільки радіус. <laughs> Хто шарить, той шарить зараз демеджу. Блін, вже немає коли вертатися на свій лайн, тому потрібно по максимум демеджу нанести, бо нам зараз його стільки внесуть, що я не знаю. Nice. Все-таки одефались. Непогано. Ну, вже у противників просто шансів немає. Ось, і наскільки важко грати трьома найгіршими персами, якщо вас це цікавить, то взагалі дуже легко. Навіть легше, ніж я уявляв. Єдина проблема — це тімейти. <laughs> Якщо у вас попадуться слабкі тімейти, неважливо, що ви візьмете, ви це зільєте. Але якщо у вас сильні тіпи попадуться, то ви виграєте навіть Хенком. Ось, тому знову ж таки тут ви граєте чисто від одних <laughs> тімейтів до інших. Але, звичайно, якби були набагато кращі перси, то можна було б і соло керити, але з цими персами, які в мене є на рахунку, то, типу, тут соло дуже мало що зможете вирішити, тому чи хочете ви таким челенджем проходити, я не знаю. Я сумніваюсь. Але, ну, як мінімум, це досить прикольно. Можливо, навіть, ну, спочатку потрібно, звичайно, апнути ще цього майстра, але в планах, я думаю, можна було б і спробувати лише одним якимось персом пройти, апнути майстра, <laughs> але метовим. Тому що не метовими грати, ну, це просто вбивство. Самовбивство. Nice. І я пішов не на свій лайн. Мені потрібно на Бібі йти. А я пішов на Бель. <laughs> І відразу ж за це поплатився. Давайте. Nice, чувак увернувся. Кайф. Ну тут ми ніяк не витащимо. 1%. Це просто не тащиться. Одна тичка від Джесі і наш сейф падає. Розійшлися дуже погано. Я знову ж таки почав розказувати і відволікся. А відволікатися тут не можна. Тупо одна помилка і все. Вся катка йде по одному місцю. Ось тому шукаємо зараз, де Бібі. Nice, вони вирішили вдвох іти. Ну, кайф, в принципі.
Просто, я не знаю, чи вам взагалі цікаво, якими збірками я граю, там яку пасивку юзаю. Напишіть в коментах, чи ось, тому що, ну, звичайно, найгірші перси, потрібно все досить добре вибирати. Ось, обдумано, звичайно. Бо візьмеш не ту пасивку, не той гаджет навіть, і просто капець, якщо... Бля, просто чувак допомагає своєму типу. Ось, типу, досить важко, потрібно, ну, типу, якщо вже підходити до такого пушу, то потрібно досить сильно продумувати все до деталей, тому що, ну, це чесно, жопа горить моментами, просто капець. Просто капець. Давайте знесемо оцю перешкоду, щоб спокійно собі по лайнам ходити. Ось, блін, Джесі досить проблемна для нас. Я не дістаю. Просто кайф. Ось, і ще один прикол — це модифікатор на перезарядку. Тому що, як, я не знаю, <laughs> типу, на перезарядку досить мало персів іде. Ось, і з моїх трьох жоден. Жоден не має перезарядки, і це прям біда. Типу, якщо попадається перезарядка, то все, це, ну, в 100% це мінус катка. Ось, і це теж моментами дизморалить люто. Коли ти знаєш уже, що, ну, це просто буде катка, я не знаю, там 1%, що ти її затащиш. Nice, тут чувак капканів наставив. Ну, у типів просто немає шансів. Типу, взагалі ніяк. Взагалі ніяк. Тіммейти досить сильні попалися мені. Ось, і тому навіть з КД 7 до 10 ми це затаскуємо. Хоча КД досить не в кожному режимі вирішує. Сейф, Бравлбол, там, ну, КД вам не потрібно, <laughs> вам потрібно голи забивати і сейф дамажити. Це КД, це тільки нокаут вирішує щось і баунті. Це все. А ми забираємо <laughs> плюс ще одну легендарну я не знаю, заставку. І легендарний стардроп. Я сумніваюся, що щось випаде, я не знаю, нормальне. Мені б старка просто з головою би вистачило якоїсь старки. Але мені падає скін. Summer Jessie. Oh my god. Джесі — це перс, на якого в мене дофіга різних скінів і два досить дорогих. А мені Summer Jessie. Ну, в принципі, для літа кайф. Ось, нарешті, тепер легендарна ліга є і можна спокійно далі пушити. Якщо вам цікаво, як я апаю майстра, то залітайте в ТГ, я там ділюся скрінами. Постійно викладаю інфу, ось що в мене на шляху до майстра там зустрічається. Тому якось так, з вами був Семпай і всім хентай.